Об'єднатися заради майбутнього – до цього нині керівників усіх рівнів закликав заступник голови ОДА Ігор Зварич. Усі вони зібралися, аби вкотре обговорити реалізацію ініціативи президента «Діти – майбутнє України». Першим слово взяв директор департаменту освіти та науки, сім'ї, молоді та спорту ОДА Сергій Дерев'янко. Адже одне з головних завдань президента – забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти.
У нас в області зберігається черга до дошкільних навчальних закладів, так, яка складає 3430 дітей. Завдання полягає в тому, що ми протягом цього і наступного року ліквідували фактично чергу.
Тож до кінця 2013-го чиновники планують завершити в області будівництво 4 садочків, ще 14 – відремонтувати та реконструювати. Над реалізацією завдань глави держави працюють і соціальні служби для молоді. Фахівці вже детально промоніторили родини, які опинилися у складних життєвих обставинах та не можуть самостійно їх подолати. Йдеться передусім про сім'ї, де виховуються діти-інваліди.
Для того, щоб звернути увагу на те, щоб підтримати ініціативних батьків, а вони є, для того, щоб в населених територіях сформувати осередки активних жінок, які виховують інвалідів, громадські організації, і на цій базі створювати центри соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді, які мають особливі потреби.
У планах обласних чиновників для дітей-інвалідів створити на базі обласної дитячої лікарні спеціалізований стоматологічний кабінет. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.